Онлайн-школа програмування stemvar.com.ua, практична частина уроку, де ми створимо з вами вигнуту трубу. І так, шановні учні, на першому кроці, коли ми з вами зайшли в sketchUp online, ми обираємо вигляд і обираємо вигляд, щоб у нас синя ось відобразилась таким чином. Добре, зробили. Далі обираємо інструмент кола, обрали і від центру ведемо на відстань 200. За допомогою клавіатури задаємо відстань 200. Enter. Створили. Добре. На наступному кроці змінюємо вигляд. Змінили вигляд. Далі. Від червоної осі так само розмір 200. Задали. Добре. На наступному кроці змінили вигляд. Беремо інструмент виділення, виділили, інструмент переміщення і переміщуємо. Так. Добре, зробили. Повертаємось в режим 3D. Що нам необхідно зробити далі? Далі ми з вами беремо інструмент олівець. Так. Малюємо технічну лінію до центру і ведемо вниз. Провели. Так само робимо тут. Провели. Змінюємо вигляд. У нас має вийти ось таким чином. Далі обираємо інструмент дуга за двома точками і створюємо дугу. Так, створили. Ось у нас має вийти ось таким чином. Добре, що далі? Далі, шановні учні, ми з вами, давайте перейдемо в режим 3D. Ось у нас таким чином вийшло. Робимо наступне. Беремо інструмент обрати, натискаємо на одну лінію, на другий відрізок і на третій, тримаючи клавішу Shift, щоб вони у нас були виділені. Зробили. Далі обираємо з вами інструмент переміститися і швиденько переміщуємось.
Перемістилися, і у нас вийшла ось така вигнута труба. Далі. Давайте з вами видалимо технічні лінії, які у нас виникли. Так, обираємо інструмент "Виділити площину". Натискаємо Delete, повертаємо. Так, лінію натискаємо Delete, збільшуємо, лінію натискаємо Delete, змінюємо положення і видаляємо ось тут. Delete і остання лінія Delete. Так, дивимось, що у нас вийшло. У нас вийшла ось така об'ємна труба. Досить непогано, швиденько ми з вами створили, розібрались, як створити вигнуту трубу. Я радий, що залишаєтесь з нами, підписуйтесь на наш канал.